О, яка погодочка. А сніжка і не видно ніде. А, мелкий-мелкий летить. Такий мелкий-мелкий. Так. Мелкий-мелкий сніжок. Подивимося. А ось я. Ось який сніжок. Трошки-трошки в нас. Такий малесенький. М, Маленький. Ось о, летить на руку. Видно, падає. Падає сніжок. А в нас ось яку красоту Боря зробив. М-м. Ось. Яка гарна краса, просто неописуема. Я все вимила тут щіткою, він що поробив воно. І вже ж немає откуда запригувати, це запригує аж з цього. Ось все. Гарне розстояння, мет- півтора метра він сюди залітає. Роботу мені оце дає. Щоб мені не нудно, коротше, жилося. О, свекруха вже градусник прицепила. Скільки градусів? Раз, два, три. Три градуса. Ось о, сніжок. У нас вертольоти літають. Ось о, який сніжок. І все. Капець. Зараз подивимося на ялинку. Ой, на ялинці ще є. Ще й на ялинці є. О, тут більше сніжку. Більше, більше. І де він летить, блін? Дивіться, над хатою летить. Офігеть просто. Ну нормально це над хатою польоти? Непонятно. Ой. Так, ходімте на ту сторону, подивимося, що там. Блін, чи сразу граблі брати його загрібати, чи що його робити? Блін, а чи хай Сережа приїде, тоді будемо загрібати. Ой, блін, коротше, щось потерялась я. Не знаю. Що таке? Що тут у нас? У нас, у нас, у нас Петрушка супер пережила зиму. Боже, скотиняка, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити, падло з тим котом. Дивіться, що воно робить. А це кот? О, Боже святий, Боже святий, що його робить? Мама мія. Пець. О, роза ще нормально себе чувствує. Дивіться, ще роза зелена. Бачите, ще роза є.
А що у нас з сиренью? Що з буском? Щось у нас з буском. О, уже трохи за цей, задерев'янів. Холод почувствував, перестав, в спячку впав. Слава Богу. А то капець якби зацвів. Був би трендець. Так, тут а що? Що? Цибуля росте повним ходом. А цибуля росте. Та ще й гарна, яка будемо цибулю їсти. І це так по всьому двору росте. Так, іріси. Іріси, іріси. Іріси ціла алея, що з ними робить? Не знаю. Свекруха кричить, що мало їй города, що іріси треба ці всі повикопувати і садити картошку. Наша яма, треба, блін, її доробити. Доробить, доробить і сюди гараж поставити, бо це не діло. Машина мерзне. Ось такі діла. Да. Друзі, а в нас мете, а в нас мете. Сніжок замітає потрошку. М-м. Свекруха хоче в кадр. Як я розвертаю камеру на неї, кажу, давайте за вас засніму. Ні, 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 ні. А так і не проти. <laughs> Я бігаю, круги нарізаю. Так, хочу вам зараз сказати, що Сережа поїхав за, за халвою. І зараз у нас буде, зараз буде розпаковка. Будете дивитися разом зі мною. Ну і куштувати так само. Чи воно смачне, чи воно не смачне. Дивіться, як гарно. Убрала ролети. Думаю, з ролетами погано видно, буду без ролетів. Дивіться, як гарно. Сніжок летить. Знаєте, як ото в садочку, я вспомнила, як я була в садочку і віршик давали. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Да? В кого ще такі спогади є з садочка? Хто учив такі ще вірші про Галю, Петрика і Кіндрата? Да, що не кажи, коли сніг покриває землю, так гарно, все біленько, все чистенько, все гарненько. Дуже гарно. Кожна пора року гарна по-своєму.
Гарно по-своєму. Люблю я сніг. І щоб ще такий невеличкий морозець був, і так гарно-гарно. Клас. А це Сережина вечеря. Чи обід уже, я не знаю, як це считати. Він з утра їде, в мене нічого не їсть. В обід його попробуй додому загнати. Сидить, жде роботу, що. То я вже і не знаю, що чотири-п'ять годин це вечеря, чи це вже обід у нього, коротше, не знаю. Ми йому ще поки не зробили, то порізала йому ось так м'яско на кусочки. Поубирала везде оцей, ну, скоринку, щоб він їв, щоб йому не тяжко було. І ото нарізала весь хлібчик, щоб він кинув собі в этот, в борщик. І так і наїсться. У борщику картошку зробила, перем'яла, ну, перем'яла якби на, на товчушку, але там, ну, не товчушка, попадаються маленькі кусочки картоплі, але не такі, щоб йому було тяжко жувати. Ось, то, то ось така вечеря. Все для любимого чоловіка, бачите? Все, поки зуби не зробимо, ось так, ось так. Так, друзі, приїхала посилка, дивіться. Зараз будемо. Я така рада, капець. Зараз будемо дивитися. Чеки нам не нужны. Так хотілося солоденько. Так, дивіться. Ось така халва. Сар... Самар... Боже, самаркандська мармурова. Ось така, дивіться. Зараз будемо відкривати і дивитися, дивіться. Далі халва молочна. Ось така молочна. А, халва диня. Халва апельсин. Не поняла, а це що прислали? А, шоколад. А шоколад прислали, дивіться, капець якийсь. У дві маленькі прислали шоколад. Щас буду пробувати. М-м-м. Так, шоколадну пробуємо. Подивимося, яка. О, дивіться, який відом. Ось така шоколадна. Це шоколадна. Щас гляну. Це як наїмся зараз. Це шоколадна, дивіться, ось такий кусочок. М?
М. Сольона. Капець, шоколадна сольона. Вона сольона. Знаєте, з медом. Вона похожа на пастілу. Вот. З медом, то вона похожа, як, знаєте, як пастіла. М. Хочу апельсину. М. Капець, сольона. Я не скажу, що вона шоколадна, вона якась сольона. Не скажу, що й погана, ну я не знаю, щоб халва сольона була, це ще треба таке вообще. Сольона-солодка. Я не знаю, як це об'яснити. Може, там щось пишеться на ній, я все не можу успокоїтися. Склад. Вершки, вода, мед, ядро горіха, мигдалю. Чувствується ядро горіха кешю, ядро горіха фісташки. Соняшникова, соняшникове насіння, ароматизатор зі смаком шоколаду. Ну я ж кажу, вона якась не... Не, жарко щось аж. Як її оце відкрити, люди добрі? Це взагалі-то ось сюди. Оце. Ти думаєш, я її просто так оце накришила? Чи що? Сидить їсть і ще як ото у яслях. Поухажуйте, вже все зробила і ще вкинуть не може нічого. Ну це капець, так ножа треба взяти. М-м-м. Боже, тут дурне. Не там кришку відкриваю, де треба. Господи. Пісець. О, дивіться яка. Повністю. Зараз вам скажу. Так, апельсина. Так, в апельсинову халву в нас п'ятсот грамів. Знаєте, що входить? Вершки, вода, мед, мигдаль, кешю, соняшникове насіння, ароматизатор зі смаком апельсину. Пробуємо. М-м. Я рада, капець. Не представляєте. Бліна. Як його тепер дістати? Ой, як хочеться все посмакувати. А як його достати, люди добрі? Щось воно таке тут злиплося. Сарамараканська. Сракаманська. Ікра чи ця халва. Опача. Коротше, консистенція пастіли, однозначно. Ось така. Чимось ще притрушена зверху. Горіхами якимось, фісташками. Ну, пахуча, капець, яка пахуча. Ну, це як пастіла.
М, до кавусі, я вам кажу. Ммм, йоханьке, яке добре. Одуренно добре. Ну, ця не сольона. Капець. Шоколадна сольона, а ця смачна. Апельсиново. Йоперес, яка смачна. Я капець, я не можу просто. М. Оце капець. М. Пахне апельсином. Зверху. Це фісташка чи що таке смачне? Капець, яке добре. Да. З нашою халвою не сравниться вообще. Вообще не. М. Прислали з Хмельницька. М. Це така, знаєте, консистенція, як зараз з, этот, мед взбивають в піну. Ну, хто може не знав такого, зараз, коротше, беруть мед і збивають до піни і кажуть, що це медовий мус. Оце щось таке напомина з халвою. На сайті всі хвалили... Так, диня. Диню потім. На сайті хвалили молочна. Дуже смачно. Ну, це добре. М. Боже, вкус. Тринда яке. Казав син, мама, це тринда. Яке добре. Так. Відкриваємо. Да ще в таких класних судочках прийшло. Сережа сразу знаєте, що скаже? На шурупи! <laughs> Буде шурупи, шурупи, <laughs> на шурупи. Так. Пробуємо молочну. Ого, вона такими пластами, дивіться. Ось це молочна. Але вона порізана на такі маленькі кусочки. Знаєш, якось от колупать той кусочок. Ось така вона в розрізі з сімечками, бачите, це молочна. Подивіться ось так. Так. Зараз почитаємо, що в нас молочна собою представляє. Молочна представляє, її пересете, нічого не видно. Е, мед, молоко. Вже молоко є сухе. А, ну молочне ж. Маргарин є, ядро насіння, ядро горіха мигдалю, ядро горіха фісташки, ароматизатор ваніль. Кажуть, така смачна. Зараз будемо пробувати. Ну, молочним не пахне, не знаю. Сімочок повно. О.
Що вам сказати? М. Да. М. Щось молочне мені вообще не айс. М-м. Ще молочна, молочна. Не солена. В міру солодковата. Ну все. Зверху фісташкою притрушена, всередині цей. Не могу ничего сказать вам. Ну такое. Молочна не очень мені. Угу. Пробуємо мармурову. М. О, мармурова ось така, дивіться. Сюди входить. Аж читаю. М. Ну, щось не видно. Мед, молоко сухе знежирене, маргарин, ядро насіння, какао-порошок, ядро горіха мигдалю, ядро кедрового горіха та ванілін. Пробуємо. Я так і подозрівала, знаєте, що молочна і оце, оця, бліна, як і мармурова, як вони пишуть, буде не то, не то, що я очікую. Ну, хоча б на натуральних всіх інгредієнтах, знаєте. Позлипалося, бо це ж ось так, треба менше, мабуть, їсти, бо хана везде горіхи. І я вже чувствую, що мені це не сподобається. Ваніло молочне, ну більш нічого вам не скажу. Кажуть, така добра. Я не знаю, щось мені їхнє добре. Я не можу, не можу зрозуміти, що таке їхнє добре. Мармурова. У них була яблучна і малина. Пролетіли. Нема. М-м. Вона похожа до молочної, однозначно. Тільки добавлено какао і розмішане, розмішане з какао. Ото і все.
М, Я вам хочу сказати, надовше хватить до кавуськи. По кусочку багато не з'їси. М. Бляха, диня пахне, йопересете, якби ви тако чули ось. Одуренно пахне диня. Це просто бляха, я не знаю. Мені кажеться, вже смачно буде. М. Здуреть. Я розумію, що це ароматизатор, але воно таке смачне. Пахне як настояща диня. Отам. Як її? Як її ото диня, аджарська та ще яка там. Ммм, боже, по смаку як диня. Это капець. Короче, я вам, друзі, скажу так. Оце їхня самаранка, самарканська, короче, сакаманська оця, е, молочна і, м, і, як її? Як вона, бляха, називає? Мармурова. Вона, коротше, наверно, в них не йде, того вони пишуть, яблучної нема, малинової нема. І впихають оцю, що брали, бо її треба розкупити. Но з оціма смаками, одуреть, як вкусно. Ти їси, наче диню. Пастілу з дині їси. Я вам чесно кажу, це така смакота. М. Капець. Хай буде Сережа пробувати. Боже, яке смачне. Не зря я хотіла яблуко і малину. Ну, знаєте, малину я переживала, що в малині будуть, може, кісточки. М. Попадайся. Але я вам кажу, я не можу, яке вкусне. Коротше, диня, апельсин моє, остальне їхнє. А м'яско? Все вже? Повний бак? М. Да. Ну, я вам так скажу, хто любить із вкусовими качествами, однозначно да. Хто любить більш молочне без барвників, однозначно так. Ну, я вам так скажу, якби я не взяла молочну і мармурову, я б не знала, який в них вкус, і я б думала, боже, я їх не взяла, а може, і правда смачно, не знаю. Просто, типа, все взбите, багато сімечок, багато вкусів, ну воно мені як одинакове. Но це диня і апельсин їси, ну вообще клас. М.
А це найди попробуєш. І недорого. Кстати, кстати, дивіться, в яких банках. Бачите, в два ряда. Клас. Гарно, кажуть, добра мармурова і та, а сюди маргарин входить. Сюди маргарин не входить, сюди мед входить. Странно. А чого шоколадна сольона? Не знаю. Геть не знаю. Так що. М-м-м. Цікаво, пальчики оближеш. М. Зараз беру таріляку. Кусочок ложу. А що це вони так шоколадно маленькими порізали? Вообще, диви. Дивіться, як порізали шоколадну. <laughs> Як порізали з цим, з динею. Дивіться, яка різниця. Це, мабуть, розчитано на судочки. На отакі міні... Міні-міні, коротше, ви поняли. Так. Отправляю це все на дегустацію свекрусі. Зараз от дегустирує. Назар, іди, синок, попробуй. Не, не жалко, клас, можна кушать. На, Сережа, йди. Хай, пробуй. І ти попробуй. На, молочну попробуй.
Да, що не буду.
Все. <laughs> Сережа взяв повний бак. Так, це яка молочна. Назар, іди попробуй. Ну да, багато не з'їси, солодка трендець. О, солодка. Але добра. Добра, добра, добра. Я ж вам кажу, до кавусі саме то. Що хочу сказати? Стоїть попробувати. М? Стоїть попробувати. Хоч раз. Там іде от двох штук дешевше. М. От двох штук іде дешевше, тому все, всім смачного. Ставте на паузу, роздивляйтеся, пишіть коментарі, якщо цікаво. Все, всім пока. Ось такі.